Розпочати хочу одразу з головного для мене, з подяки всім медикам, всім лікарям, всім людям в світі, які підтримують життя, які рятують життя. Шановні медики, замало слів, щоб висловити свою вдячність і повагу. І знайте, що ваша робота давно вийшла за межі лікування, тому що вона стала дійсно гуманітарною, гуманною місією, яка збільшує солідарність і людяність в світі. І приклад тому, дійсно практичний приклад, це міжнародне медичне партнерство, яке нас тут сьогодні зібрало. Для мене цей проєкт близький, дуже близький, тому що саме на саміті перших леді та джентльменів у 23-му році під парасолькою саміту ми зібрали перші партнерства і почали реалізацію цього проєкту. Було підписано перші меморандуми. Ми одразу розуміли, що створюємо таку безпрецедентну річ – пряме співробітництво між українськими та іноземними клініками. За 2 роки можна вже краще оцінити масштаб того, що відбулося. Насправді, сьогодні медпартнерство вже об'єднало 24 країни та понад 90 українських і закордонних медичних установ. Однозначно, ми вже можемо впевнено говорити, що медпартнерство не тільки допомагає Україні, але й одночасно воно збагачує знаннями всіх учасників. Тому що досвід українських лікарів в порятунку людей після воєнних травм зараз найбільше в світі, на жаль. І досвід – це одночасно і цінність, бо може зберегти життя людей ще в інших країнах, і в інших ситуаціях, в інших обставинах. Напрацювання, які є в Україні, спільними зусиллями покращать медичну допомогу в усіх країнах. І впевнена, що імена хірургів та інших медиків, які зараз рятують життя в Україні, ввійдуть у світові підручники медицини як імена новаторів. Кожен новий меморандум про співпрацю – це можливість подарувати комусь щасливе, здорове життя. І тому сьогодні я запрошую долучитися вас не тільки до ініціативи, а насправді до спільноти людей, які вірять у силу співпраці, в медицину без кордонів і в людяність, яка об'єднує і допомагає в найважчі часи.